Це Пороги. Це допомога села Порог. У мене просто слів немає, як все зроблено. Дивіться, що вони мені передали. Ось. Зараз я покажу. Це нитки для в'язання маскувальних сіток. Вони самі в'яжуть маскувальні сітки, бо ж ви знаєте, харківська фабрика, яка робила основи сіток, вона розбомблена, вона не працює. То все у нас робимо руками. І компенсуємо ті, ворог думав, що все, не буде, а ми компенсуємо руками.
Света, ну я ж знаю.
В'яжемо ці сітки. Ось ці нитки під ці майбутні сітки. Зараз у Ямполі будуть їх
Тут спереді, да?
реалізовувати, робити з них сітки. А це мішок, бачите, із вже готовими маскувальними сітками.
Ти мене чекай, я зараз.
Це, нагадую, це з Порог. З Порог. Сьогодні зранку, вчора вони багато привезли, і зараз, дивіться, ось я вам в загальному картинку показую, так, ось в загальному. А тепер конкретно, ви дивіться, як вони правильно все роблять. Дивіться, кожна, кожна має свою бірочку.
Підписують дівчатки, мальчики.
Подивіться, як усе правильно. От. Кожна має ось, наприклад, кожна має бірочку. Тут кількість одна штука, 4 на 9,5. Пороги, Вінницька область. Ми у вас віримо, перемога наша, перемога наша. Бережіть себе, повертайтесь живими. Ось, ось. На кожному мішку, на кожному мішку.
На це я написав, знімає?
Ось, будь ласка, такі побажання воїнам. Синки мої, тримайтесь, я у вас вірю, ви герої. Старий воїн Пороги, Вінниччина. Ну, дякую старому воїну. Йому ціни нема, друзі, нема. Колись історія про нього скаже. Ось, друзі, бачите, кожна бірочка – це звернення до воїнів і разом з тим конкретне опис, що в мішку. Ось, ось, будь ласка. От, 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 от. Пороги, ви просто, ну, вам слів нема, щоб подякувати. Ви герої також, герої тилу. Ось дивіться, сітки-путанки.
200 метрів там.
200 метрів сітки-путанки. Це що? Це перед блокпостом поставив і вже вночі,
Можна зробити сигналізацію, банки там вішають, коробки.
ворог непомітно не пройде. Він запутається в ній. Ось це бойове спорядження.
Тепер дивіться, жгути для зупинки крові вони зробили. 250 штук.
Сьогодні буде ще 250.
І ще сьогодні буде 250. Пороги, я вас люблю всіх.
Зроблені з камер, скажи. З камер автомобільних.
Да, вони з камер зроблені, ці, робіть і ви такі. Довжина десь до метра.
Да. Ширина 2 сантиметри.
До метра і ширина 2,5-2 сантиметра. І вони міцні, зупиняють кров. От, будь ласка. Пороги, я вам дякую, я вас обнімаю, я завжди в вас вірю. Ви найкращі, ви тут, ну, слів вам нема. Спасибі вам, друзі.
Дівочок зі святом, Василь Володимирович.
Ну, хто з дівчат святкує це свято, поки святкує, бо це радянське свято, це, знаєте, Клара Цеткін ще й тому подібні.
Значить,
Це, але поки що давайте будемо воювати, а після перемоги розберемося.
на честь свята сьогодні ще три сітки буде.
А, вони сказали, що на честь свята ще три сітки зроблять до вечора.
Да. Ознаменують свято своє.
Завтра ми відправляємо на фронт. Я не знаю, скільки буде до вечора, але я думаю, буде повна машина. Все.
Василь Володимирович.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Героям слава!